Коли Немо вирішує показати баті, ай, дивись, як я можу, раптово за його спиною опиняється дайвер. Раптово питань немає, адже на тлі рибки дайвер усього лише ось така ось хуйовіна. Дайвер ніндзя. Рибку викрадають, що стає тригером на цілий півторагодинний мульт. Але давайте розглянемо уважніше дайвера-викрадача. Благо генеральний спонсор нашого каналу дайвер з купою занурень.
Та ти що? Серйозно?
Почнемо з того, що дайвер ні за що не схопив би Немо. В етикеті дайверів є правило «дивись, але не чіпай». До того ж, на території великого бар'єрного рифу, де й проживає Немо, ловля риби та взагалі будь-чого заборонена законом.
І ти, бляха, нічого з цим не вдієш.
Також ми бачимо, що консоль дайвера бовтається як піпірка, коли профі-дайвер закріплює її як слід.
Ага.
Ну і прапор дайвінгу на моторці вивішується тільки під час занурення. Це не піратський прапор, щоб заявити про себе іншим. А в героїв мультфільму він висить навіть під час їзди. Від чого робимо висновок: дайвери з Немо або зелені новачки, або непрохідні бовдури.